Вітаю, улюблені в Господі брати і сестри. Сьогодні я хочу поговорити про плоди. Плоди, які ми приносимо до Бога. І з цього приводу я хочу зачитати місце, яке записано в Євангелії від Матвія, в 3 розділі. Будемо читати з 5 вірша.
Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння». Плід покаяння. Це саме той плід, який очікує від нас Бог. І знаєте, з цього приводу я хочу згадати ще одне місце, яке записане в Євангелії від Матвія в 13 розділі. Це з 24 вірша, це притча про кукіль. Всі ви пам'ятаєте про цю притчу. Хазяїн посіяв зерно, а вночі, коли всі спали, прийшов ворог і насіяв кукіль. Ми знаємо те, що говорить господар. Це мій ворог насіяв. Ісус цю притчу говорить в духовному плані. Так, звичайно, Бог дає для нас розуміння нашого гріха і чекає покаяння, чекає гарного плоду. Але приходить ворог і починає турбувати наше серце і сіє в серці бур'ян. Кукіль, плевели, пажитниця. Це є той бур'ян, який сіється в наші серця. Коли я читав про пажитницю в Вікіпедії, я звернув увагу на такі речі. Вона геть схожа на пшеницю на початку свого росту. Вона пускає такі самі пагонки. Вона має таке саме коріння, як і в пшениці. До момента, як вона починає випускати колос. А тут уже йде відмінності. Колос пшениці і колоски цього кукіля, пажитниці.
Коли глянути на неї, як описується її розвиток, можна звернути увагу на такі основні речі. Перше, вона росте швидше, ніж пшениця, сходить раніше. Коріння її може бути до 50 сантиметрів в діаметрі. Вона охоплює своїм корінням пшеницю, яка росте пізніше. І вириваючи його, цього бур'яна, ми будемо виривати пшеницю. Вона росте швидко. Зерно схоже на зерно пшениці, але воно від темно-сірого до чорного кольору. І воно отруйне. Отруйне не саме зерно, а отруйне тим, що на цьому зерні поселяється грибок, який використовує отруту, виділяє отруту. І ця отрута має нервово-паралітичну дію. І ця отрута впливає на людину. Відбувається дискоординація рухів, погана мова, поганий зір, а в великих дозах приводить до смерті. До смерті. А тепер подивимося на духовні сторони цієї історії. Ми бачимо, що вона росте швидше, ніж пшениця. Знаєте, коли апостол Павло казав, ми ще не до крові боролися з гріхом. Важко боротися з гріхом, важко йти по цій стежці добра, стежці спасіння. Але ця стежка правильна. І вона приводить до справжнього гарного колоса, повного пшеничного зерна. Але цей колос росте швидше. Росте пажитниця, вона росте швидше. Так само і гріх. Гріх людини. Людина дуже швидко, впадаючи в гріх, швидко котиться вниз. Далі. Отруйність. Гріх отруйний. Він отруює душу людини. Він отруює організм людини. І може привести до смерті, якщо вчасно не надати лікування, духовного лікування для людини.
Ми маємо бути пильними. Ворог його сіє тоді, коли спить господар. Ми маємо бути пильні до цього ворога, до цього бур'яна гріха. І коли ми будемо уважно дивитись, ми не допустимо посіяння гріха. Ісус сказав, не виривайте кукіль аж до жнив. Ви загубите і пшеницю. Він сказав, пшениця буде забрана в комори, а кукіль, ця пажитниця буде спалена у вогні разом зі своєю отрутою. Іван говорить до фарисеїв, говорить, ви прийшли на хрещення, ви рятуєтеся від гніву майбутнього, але в серці вашому плід який? Немає головного, основного плоду, плоду покаяння. Який плід у мене в серці? З чим я з'явлюся на Господній житниці? Яке буде моє серце і з яким плодом? Чи я пшениця, чи я кукіль? Хай благословить нас Господь, щоби при зустрічі з Богом, коли закінчиться наш життєвий шлях тут на землі, ми виявилися в коморах Господніх, а не у вічному вогні. Амінь.